Тому що ситуація сьогодні така, що Росія вже давно веде війну з НАТО, насправді. Просто в НАТО ще це не всі зрозуміли.
НАТО зацікавлено в нас, тому що ми захищаємо НАТО, а не НАТО нас.
НАТО або Північноатлантичний альянс цьогоріч відзначає 75 років з часу заснування. З цієї нагоди у Вашингтоні, де й створили оборонний альянс у 1949 році, відбудеться ювілейний саміт. Але, вочевидь, нині не до святкувань. Перед НАТО постали нові виклики – російська агресія проти України, а також перевірка на готовність Альянсу до можливого прямого збройного зіткнення з Росією. Організація Північноатлантичного договору була створена після Другої світової війни як відповідь на дедалі агресивнішу політику Радянського Союзу. І основною місією Альянсу була не лише безпека його учасників, а й дотримання ключових демократичних цінностей – демократії, свободи та верховенства права. Основний акцент робився саме на політичній, а не військовій складовій.
Політико-військова організація. Отак задумувалася, так залишалась. Там політики приймають рішення, а військові виконують ті рішення, які приймають політики. Політики багато в чому залежні від виборців, від тих настроїв, які є в суспільствах, тому вони обережні дуже в своїх рішеннях.
За свою 75-річну історію НАТО постійно розширювалося. Початкові документи в 1949 році підписали 12 країн. Сьогодні в Альянсі вже 32 постійних члени. Останніми навесні цього року до НАТО прийняли раніше нейтральні Фінляндію та Швецію. Російська агресія проти України, вочевидь, не залишила їм вибору щодо власної безпеки.
І ця криза була спричинена російсько-українською війною. НАТО, звісно, продовжило розширитись. Якраз в результаті цієї російської загрози до НАТО приєдналась Фінляндія і Швеція, які були до цього часу нейтральними, але вони зрозуміли, що агресія Росії – це не тільки агресія проти України, а це агресія проти всього самого світу. Тому що Путін поставив головне завдання, як я вже сказав, переглянути існуючий світовий порядок, який був встановлений після закінчення Холодної війни.
Впродовж своєї історії НАТО переживало кілька трансформацій. Після розпаду прорадянської організації Варшавського договору та самого Радянського Союзу закінчився період Холодної війни. Альянс при цьому не розпустили, але його пріоритети змінилися.
Пріоритет оборони, він відсунувся на другий план, тому що навчання почались НАТО саме в контексті миротворчих операцій, гуманітарних операцій, так, боротьбі з стихійного лиха і боротьбі з м'якими загрозами.
Російська агресія проти України в 2014 році, а особливо після лютого 2022 року, стала найбільшим випробуванням для Альянсу. І мова йде не тільки про допомогу Україні, а й про пряме воєнне зіткнення між НАТО та Росією.
Тому що ситуація сьогодні така, що Росія вже давно веде війну з НАТО, насправді. Просто в НАТО ще це не всі зрозуміли. І те, що приходить розуміння, що потрібно захищатись, потрібно посилювати свою безпеку, це позитивно. Проте ми ж пропонуємо простий спосіб. Давайте знищимо цю агресію на території України, і тоді вона далі не піде. Тому потрібно якомога більше допомагати Україні, і це зменшить ті витрати і ті втрати, які можуть бути в майбутньому.
Постійні провокації Росії проти країн НАТО, наприклад, проліт російської ракети над територією Польщі, мілітарні провокації в регіоні Балтійського моря, а також прямі погрози кремлівських урядовців та пропагандистів стали своєрідним детектором. А чи готове НАТО воювати, колективно захищати своїх учасників?
Ну і тепер, звісно, планується і нова стратегія, і частково вона вже реалізується. Це перекидання військ НАТО на східний фланг. Ми маємо тепер уже бригада, німецька бригада перекидається в країни Балтії, американська бригада в Польщі і тепер французька в Румунії. Тобто сили прибувають для того, щоб убезпечити від наступу російських військ на східному фланзі НАТО. Але знову таки, якщо подивитись, війська можна перекинути, а де їх розміщувати? Де інфраструктура? Інфраструктури немає, тому що не було воєнного розширення НАТО. А щоб побудувати воєнну інфраструктуру, треба від 3 там до 10 років. Але знову таки мова не йде про широкомасштабну війну. Мова йде в рамках стримування агресії Росії проти східного флангу. Наскільки ця стратегія виявиться вдалою, і наскільки НАТО зможе сконцентрувати ці сили і, більше того, бути здатними прийняти рішення введення 5 статті і вступу в війну з Росією, коли в тій ситуації, коли НАТО всіляко уникає будь-яких там напруження з Росією. Ми можемо взяти нещодавні ракети Російські дві ракети, які летіли по території Польщі, і що їх польські винищувачі супроводили, подивилися, що вона летить на Україну, ну і нехай собі летить. Я думаю, до великої міри вони, польське керівництво, дивилося, чи дасть команду НАТО збивати ці ракети, які летіли, і куди вони летять. Розумієте, от така нерішучість, вона, звісно, тільки підсилює віру НАТО, віру Росії, вірніше, що НАТО є слабкою структурою, і вони, якщо Путін нападе на країни Балтії, Польщу, то вони не будуть спроможні прийняти п'яту статтю.
Я думаю, що це може бути в будь-який момент. Опираючись саме на гібридні методи, ну, для прикладу, через Білорусь, через фінляндський кордон Росія запускала мігрантів велику кількість для дестабілізації в цих країнах. Це вже початок війни чи ні? Завжди в політиків є бажання уникнути зіткнення. Тобто я впевнений, що навіть якщо ракета впаде на територію Польщі, Росії, то все рівно це ми в Україні можемо розцінювати як початок війни Росії проти НАТО, а в Польщі можуть оцінювати це так, що ну, вона ж там не сильно пошкодила багато чого, все так, можливо, не спеціально. І просто любе пояснення може базуватись на тому, щоб уникнути зіткнення.
Українці самовіддано захищають свою землю від російських агресорів. Але ми не самі. Допоки Україна не стала повноцінною членкинею Альянсу, західні партнери знаходять способи підтримати нашу боротьбу. Це і пряма допомога країн-членкинь НАТО, і двосторонні гарантії безпеки ключових держав, і формат Рамштайну, і навіть можлива участь іноземних військ у захисті нашої країни.
Ми настільки близькі з НАТО, як ніхто. У нас і хартія про особливе партнерство, і програма розширених можливостей. Україна є стратегічним партнером НАТО. Важко придумати щось іще більш, щоб нас щось зблизило. Просто наступний крок – це, очевидно, саме членство в НАТО. Але враховуючи те, що нема консенсусу щодо цього, то завжди є потреба придумати ще якусь платформу до співпраці.
Жодна з країн НАТО, окрім Сполучених Штатів Америки, не здатна обороняти так, як обороняються наші сили оборони. І тому ми стримуємо цю навалу. Жодна з країн Європи самотужки не змогла б цю навалу стримувати, навіть перед сили потужні, такі як Франції та Британії. Самі очільники Міністерства оборони визнають, що ну, нам на 16 місяців ми витримали, а далі би самотужки не витримали. Тобто ми сьогодні маємо самі боєздатні, самі потужні сили в Європі, і тим не менше ми отримуємо відмову від членства в НАТО. Нас приймуть НАТО, але тільки тоді, коли розвалиться Росія, коли ми надамо, вона зазнає такої поразки в російсько-українській війні, що це призведе до розвалу Росії. І тоді Росія не буде загрозливою для НАТО. І тоді для нас відкриються двері в НАТО.
Ювілейний саміт НАТО влітку цього року, як стверджують у Вашингтоні, не порушуватиме питання про повноцінне членство України в Альянсі. Говоритимуть про підготовку так званої дорожньої карти. Ми ж і далі героїчно боронитимемо свою землю. І, як писав переконаний євроатлантист Ілько Кучерів про українську мрію, садок вишневий коло хати, а ми всі в НАТО, в НАТО, в НАТО.